Привіт із села на Полтавщині. Я стільки себе пам'ятаю, завжди мріяла про теплицю, про тепличне господарство. Але оскільки ми живемо в селі далеко від міста, немає можливості збувати велику кількість продукції, то настроїли маленьких тепличок. Перша он моя тепличка була для мене, вона вже четвертий раз перестроєна. Там я зараз ранню капусту вирощую. Потім настроїли оцих тунелів для розсади, ставимо дуги. Навесні вкриваємо плівками. І ящичків треба багатенько, там не вміщалися в тій теплиці, построїли оцю тепличку для розсади. Я розсаду пікірую в тунелі, тому що раніше ходжу на базарі, ну така худенька розсада із гною. Люди вирощували на гноях і продавали. Думаю, та чи не можна виростити гарної товстенької розсади? Спробувала. У мене її виходить небагато, покупців вистачає, але хочу ще й вас навчити, хто хоче. І ще одна моя мрія – це велика теплиця. Але добре, що ми построїли її не зовсім велику і недорого. Це дерев'яна 5 на 25 метрів її розмір. Вміщається туди 300 помідорів. Я зрозуміла, що це роботодавець, а не годувальниця. Там завжди є що робити: підв'язувати, підцинкувати, полоть, капельна стрічка, копаємо вручну, тому що маю досвід вирощування і маю бажання поділитися з тим, кому це потрібно. У мене був різний досвід і не зовсім гарний, але це треба знати, щоб не робити помилок.